Я нічого не кажу, просто рибочку тащу. Я нічого не кажу, рибку тягну потрошку. Потрошку. Швидко не тягну. Швидко я не тягну рибку. Я тягну потрошку. О, рибка. Рибка. Рибка судак. Ось такий чудовий судачок. Відпускаємо його обов'язково. Отак. Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Vorotniak. І можна вже починати наш сьогоднішній відос за рубу люту з Сергуном. Сергун номер 2.
Номер 2.
Я дивлюсь, що вам сподобалось, нам також дуже сподобалось. Адреналіністо і, ну, реально Серега серйозний конкурент, і можна з ним такі батли проводити.
Поки є можливість і є час.
Ну, да, так, запекла в нас боротьба. Ну, звісно, що все по-дружньому, з приколами, з підколами. Але я сподіваюся, що передається атмосфера приємного спілкування з елементами риболовлі і гумору. Так що, друзі, ми починаємо сьогодні, вже почали.
Вже почали.
Вже почали 1-0 <laughs> на табло. 1-0 на табло, але знаючи Сергуна, це
Ну давай, давай не починай, давай не починай. Все ще буде.
може бути дуже швидко виправлено в інший бік, як ми бачили минулого разу. Так що ми стартуємо, а перед стартом покажу вам снасті і будемо вже точно стартувати. Так що не перемикайтесь. Дивіться, друзі, в мене сьогодні Calamaretti UX 862. Це бюджетний комплект в мене, ну, умовно бюджетний. Скажімо, не такий, як звичайна Calamaretti. 86 до 4 єгі. Але вона плюс-мінус реальним тестом до 24 грамів, десь так. 24-26. Daiwa Prorex катушка 4000. І намотана в мене тут Daiwa X8.
Ну і звісно, що куди ж ми без нашої чудової приманки під назвою Віпо 2.8. Коротше, друзі, отакий в мене комплект. Будемо зараз починати і по ходу п'єси дивитись, що там Сергун зараз зловить, і я разом з ним. Так що давайте, давайте!
На троллинг, блядь, ладно. Блядь, ладно.
Опана! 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 Опана, опана! Опана і опана. Опана. Хто там в нас? Хто там в нас? А хто там в нас? А це судак. Судачок. Чудовий. Чудовий божественний судак. Чудовий божественний судак. Подивіться, друзі, на цього красеня. <laughs> Який же він чудовий, друзі, просто подивіться. Чудовий божественний судак. Серега.
Я в бурло.
<laughs> Відпускаю його. Відпускаю його, мого золотого. От вам покажу навіть, як я це роблю. Тихо, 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 тихо. Давай, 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 давай. Давай, ну. Що ж таке? Давай, друже, ну пливи, ну йоханий бабай, я ж туди не зайду. Ай, що ж таке, ну, бідося. Давай. Наче відпливає. Ні, друг, ну це типу не діло. Ах, давай, так. Все. Поплив. Сергун, я хотів би декілька коментарів почути. Від побаченого.
Та що?
Окрім того, що це мерзость.
Это мерзость, по-любому мерзость. Були покльовки в мене, але я не можу щось реалізувати, потому що гладіолус, блядь, вот так.
<laughs> Кидай на бурло.
Я в бурло кинув. <laughs>
Так, друзі, погнали далі, бо щось все буде, я не сумніваюсь.
Та зараз все буде. Все буде. Ну, чо ні?
Вже є все дуже хороше.
A little later.
Друзі, ну стоїмо, чекаємо на покльовку і щось, мабуть, півгодинки нічого нема. Звісно, що ми нікуди не тікаємо, ми продовжуємо наш суперкрутезний батл. Адже судачок тут десь присутній. Підходить, відходить з грайкою. І що цікаво, сьогодні вітер такий, що в спину дме, і дуже класно робити далекі закиди. Перший судачок взяв супер закиду дебелого, такого, що прям мега викид на 14 грамах. Другий дещо ближче, але все одно так поодаль від берега. От, в берег він ще не вперся. Це на вечір він підійде пожерти мальочка. Серега поставить меншу вагу, меншу приманку і буде його сіпать. Серега любить сіпать судачка. Да, Серега?
Так.
От так от. Зате чесно.
У мене і зараз стоїть менша вага і менша приманка.
Ну от. Але судачка нема в березі.
Ну, було дві клюваки і все.
До речі, вчора, друзі, в нас та сама двіжуха була. Що коли я вийшов вперед, я здалеку зловив риб, а на вечір Серега з-під ніг буквально.
Ну як з-під ніг, там просто брова.
Ну, зрозуміло, мається на увазі, що він до берега підійшов, вперся в брову, і ти з-під брови його, типу, зробив сюданин.
Малюка кидав.
Але сьогодні інша історія.
Сьогодні немає тої брови.
Немає той брови, є нові умови, і це прикольно. О, так що, друзі, очікуємо на чергову покльовку. Сподіваємось, що вона станеться невдовзі. А хто у нас іде в гості до нас? Знов хтось іде у гості до нас. Це злий судак. Дуже злий судак.
Ні, ну я б сказав, що це на її.
Чому?
Ну, тому що я там стояв, кидав, кидав. У мене були якісь там покльовки. Ти попросив, каже, подвинься.
Ну? Ні, ти кинув на моє місце, а потім я тобі кажу, що подвинься. О, слухай, так це такий, наче зовсім непоганий. Дивись, який. Ну.
Ну, Серега, це ж щось толкове. Слухай, ти можеш відкрити скабу? О.
Ти зменшив вагу, я бачив. Блять, а я опять.
Дивись.
Ну.
Ну, хороший.
Та хороший, ну. Чого він поганий? Чим більше в тебе. Ні, він для мене він поганий.
<laughs> Негодний.
Ну, для мене, да. А для тебе він хороший.
Друзі, дивіться, гарний судачок. Чудовий. От будемо відпускати. Чудова риболовля. З гарним судачком. Ну що, пливи, друже, пливи, дякую за покльовку, дякую. Опа! Давай, чик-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 чик. Торпедос пішов. Серега, ну що там?
Та все чудово.
Я також так думаю.
Тільки щось попахує чимось непонятним.
<laughs> Я б сказав, чим попахує, це дуже понятно.
Да.
Але, чувак, ти ж розумієш, що це все.
Ну, це ще пока.
Да. Ну, подивіться. <laughs> Так, друзі, насправді я дійсно поставив меншу вагу, тому що була покльовка до цього в мене і в Сергуна. Та сама приманка, але менша вага, менша вага. Можливо, в цьому і є приколдес. Можливо, дядя просто...
Можливо, просто попав під нос.
Ну, можливо. А можливо, і не попав.
Ну, якщо б ти не попав, ти б його не поймав.
А, можливо, він вийшов просто здалеку, йшов так дуже сильно. Коротше, за будь-яких умов чудовий судачок.
Алло.
A little later.
Отак, друзі, з першого закиду луп і все. І знов стоїмо, відпочиваємо. Але я сподіваюся, що щось ще буде. Серега, як думаєш, буде?
Конечно, буде.
Отак от. Серега каже, буде. А якщо Серега щось каже, то ну, сумніватись тут ніхто не буде. Коли серйозна людина аргументовано відповідає на питання, то нема жодних заперечень. Тож чекаємо. Цікава історія. Мали з Серегою покльовки на дальняку, зловили рибу на дальняку, потім під берегом вже теж клюнула у Сереги і в мене, хвоста відірвала на рибка. Змінив вагу з великої на маленьку. З першого закиду судак заліковий на, і все. От як він тут переміщується, незрозуміло. Але дуже цікаво.
Будемо ловити, і от зараз вже вечірній час, вечірні години. Подачі води от поставив я ось таку паличку, щоб дивитись на підйом. А підйому ще нема. От дивно, да? Вже час, а його нема. Проміжні висновки, друзі. На початку було дуже непогано, по свіжій рибці були і покльовки, і влетіли декілька. Потім судачок проявив себе під самими ногами, теж один влетів, і все, і тиша. От по суті, зараз ну, якась аномалія. Зараз золотий час, от саме в цей час на інших місцях роздає. Ну, що таке роздає? Мається на увазі, що клює. Щось якось десь, великий, маленький, хоч якась маламальська активність є. Роздає, я не знаю там цього року, де роздавало. А тут взагалі нічого. От як так? І місце мега перспективне, але дуже, бачите, нестабільне. Будемо перевіряти і надалі, і щось десь да буде. Я впевнений прям на 200%. Ми вже змінюємо потрошку наш підхід. От, Серега поставив меншу вагу, я поставив меншу вагу. І розраховуємо на покльовки ближче до берега. Як воно буде, подивимось. Друзі, ну і звісно, куди ж без капібари? От знов вона. Знов капібара вон плаває, бачите? Купається. Купається. От, давай, давай. І пірнає вона, і так, і сяк. Ох, яка капібара. Давай, давай. Он. Ой-ой-ой. Хорошо. От так от. Рибу лякає дрібну. Ти поклич судака краще.
1 hour later.
І що його робить, Сергун? Вже і воблер покидали. Знов буду ставити гуму. Цього разу спробую все-таки покидати подалі. Супер подалі. 14 грамів. Можливо, буде хоч там щось.
О, бо я дивлюсь, щось взагалі ситуація мерзенна. Хоча з іншого боку, друзі, дивіться розклад. Бачите, це я поставив, скільки, Серега, десь години півтори тому, да?
Куди?
Десь годину тому поставив паличку, відмітка рівня води. Нема води. Сьогодні чомусь нема води. Зовсім. Зовсім. Дивина і тільки. Але я вірю Серьозі. Серега обіцяв, що ще щось буде. Я йому довіряю, він же ж не обманює.
Нічого, це теж щось.
Не обманює Сергун ніколи.
Ніколи.
О, все, тоді, значить, має щось бути. Води нема. Дуже дивно. Надзвичайно дивно. Ти бачив?
Твої приманки?
Да. І це жерех. Опа! Обірвала нахрін. Прикинь.
Тупо просто монотон?
Да, закинь, закинь. Охренеть можна. Як так? Чувак, прикинь, і втулило. На очах. Блін, як таке може бути? Слухай. Оце діло. Та ні, от він. Да. Дуже шкода, що так сталося. Я дуже швидко вів, там же ж міляка, там же взагалі глибини нема. Офігеть. Да, шкода, що так сталося, але нічого не поробиш. Десь начерплений був шнур.
Він своєю приманкою, значить, що він уже не клюне.
Ну, не клюне, звісно, що не клюне. Куди ж він вже клюне? Вже все. Але було прикольно. Друзі, ви бачили цей прикол? Просто піпець. Під самим берегом вийшов жерех. Спочатку промахнувся, я побачив, як він не встиг схопити приманку, а потім наступним закидом втулив і одразу обірвав. Я розумію, що, можливо, трошки був в мене перетягнутий фрикціон, і жерех, по суті, взяв на коротку, і він був, ну, доволі гарним. Ну, типу, ну, реально, реально там була серйозна риба.
Але дуже шкода, дуже шкода, що обідрав приманку, блін. Ну, нічого не поробиш. Це так буває, так інколи буває. Ох, шкода, але все-таки буває. Кожен рибалка, мабуть, мене зараз зрозуміє. Хочеться повернути час назад, але вже пізно. Продовжуємо ловити, маємо надію на кльов, але вона вщухає з кожною хвилиною. Ну, таке діло. Це риболовля. В принципі, вже непогано половили, будемо доловлювати.
A little later.
Ну що, друзі, закінчилась наша сьогоднішня риболовля. Закінчилась.
З рахунком 3-0.
Вибачайте.
Ну, бува.
Жерех був би
Фіналочка.
фіналочка. <laughs>
<laughs> Ти б мене добив би.
Але, да, але, ну, типу, не його час і не мій також. Скажу вам так, що порибалили ми досить динамічно, але досить пізно знайшли це місце. Однозначно, треба сюди повертатись і його перевіряти, тому що воно дуже перспективне. І я думаю, що сьогодні не на руку нам зіграла відсутність води ввечері, тому що води, ну, взагалі, чувак, не було.
Не було, да.
Абсолютно ніфіга не було. Ось така історія.
Не до кінця ми розібрались з цим ще місцем, ну, насправді.
Часу не вистачило.
Так, да, ми розраховували на те, що буде вечірній вихід, але, ну, як зазвичай, як правило, вечірній вихід, він тільки тоді, коли дають воду. Сьогодні води не було, на жаль.
Але, ну, і без води, в принципі, там щось поклювало. І що прикольно, розмір.
Да, розмір, ну, не такий, як вчора, стекляшки. Хоча ми сьогодні заїхали на вчорашнє місце.
На стекляшки.
Да, на стекляшки заїхали.
Заїхали, друзі, і впевнились в тому, що ви дивитесь мої відоси.
Да.
<laughs> Там вже були товариші, які подивились, приїхали.
<laughs>
І, ну, якби, да, на здоров'я.
Ну, насправді не шкода.
На здоров'я. Єдине, що поступайтесь інколи місцем. Друзі, ну на сьогодні все. З вами був Володимир Vorotniak, Сергун. Круто порибалили, і я думаю, що ще буде. Якщо хочете подальші батли такі дивитись, то обов'язково напишіть про це.
Ну, і не тільки зі мною.
Взагалі. Взагалі. Ну а на сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, тисяйте на вподобайки, пишіть коментарі і не забувайте натискати на дзвоник, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. До зустрічі тут.